Нам дуже приємно бути серед вас, в вашому такому зібранні. Знаєте, не завжди легко проїжджати стільки кілометрів, не завжди легко з транспортом, не завжди легко в дорозі, бо бувають і поломки. Але нам легко разом з вами бути тут і прославляти нашого Бога. Нам дуже є радісно мати таку честь найперше, радіти з тими, хто вже пізнав Бога, і ще більше і більше розказувати про Його любов, милість і благодать до тих, хто ще не прийняв Його як свого особистого Спасителя. Знаєте, пісня, яку ми б хотіли заспівати, вона говорить про Божу велику, величезну і надзвичайну Божу любов. Якщо в нашому житті є так, що душу гріх гнітить, різні обставини в нашому серці, вони тяготять нашу душу, і в нас немає миру і радості, Його любов завжди є та, яка підтримує. Божа милість і рука допомоги, вона є завжди та, яка підтримує. Тільки потрібно одне – прийти до того, хто завжди полюбить і дасть відповідь. Коли душу гріх гнітить і не знаєш ти, як далі жить, душа болить і тривога в серці знов, хочеш ти відчути ту любов, святу любов. До Бога ближче підійди, про біль свою йому скажи, скажи йому, Господь, мене веди. Тривога серце промине, надія душу огорне, коли він дасть тобі свою любов, святу любов, святу любов, святу любов. Світло людям не несеш, своїм ближнім не даєш любов, святу любов. Коли в серці пустота, подивись ти на Христа любов, святу любов. Залишив свій небесний дім, розп'ятий на хресті висів, і кров свою за грішний світ пролив.
Божий Син Ісус Христос на собі гріхи поніс, та світу показав свою любов, святу любов, святу любов, святу любов. Біль образ стомись нести, в серці потребуєш ти любов, Його любов. І в тривозі далі йдеш, лише в Бога ти знайдеш любов, святу любов. До Бога ближче підійди, і зрозумієш ціль в житті, життя наповнив змістом доброти. Побачиш світло сонця ти і радість у своїм житті, відчуєш ти він дасть свою любов. До Бога ближче підійди, про біль свою йому скажи, скажи йому, Господь, мене веди. Тривога серце промине, надія душу огорне, коли він дасть тобі свою любов, святу любов, святу любов, святу любов.